Коли Ісус сказав, вам потрібно любити один одного, як я полюбив вас, Він віддав за них своє життя. Ви можете робити це, тільки маючи Божий вид любові. Ви не можете робити цього природною людською любов'ю.
Це правда.
Ми всі стикалися
З проблемами.
Викликами.
можливостями.
Але хто ж знав?
Що те, як ми відреагуємо,
В любові
Чи ненависті?
Буде в стані.
Змінити.
те, що буде в кінці.
Хто ж знав, що саме наше життя.
буде стояти на карті.
Любов є життям усякої живої істоти в усьому всесвіті.
Віра, радість, мир і процвітання – все залежить від вибору шляху любові.
Прийміть це рішення сьогодні.
Навчіться ходити.
У цій.
Божій любові.
Чому так важливо завжди жити в любові? Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд та її гості Біллі Брім обговорюють Божу велику заповідь любові. Дізнайтеся, яку користь ви отримуєте, коли постійно оновлюєте своє ходіння в любові. А ось і Глорія Коупленд.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Разом з нами Біллі Брім, голова служіння молитовного гора в Озарксі. Алілуя!
Алілуя! Ми багато пізнаємо про молитву.
Вона разом з нами у нашій студії.
Так, і протягом двох тижнів ми розглядаємо ці місця Писання. І якщо ви не дивилися наші попередні передачі, ви можете зайти на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Так. Це дуже важливо.
Натисніть на медіа і виберіть, згідно з датою, минулий або цей тиждень. І незабаром євреї святкуватимуть Йом-Кіпур. Це особливий день на календарі, який нагадує нам, що нам потрібно прощення гріхів. І ми дуже вдячні. Це був день спокути. І ми дуже раді, що Бог не тримає проти нас наші гріхи всю вічність. Хвала Господу!
Отак.
Ось що ми розглядаємо.
Алілуя.
Це наше основне місце Писання. Перше послання Петра чотири, сім, вісім. Але наблизився всьому кінець. Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Наблизився всьому кінець. Звичайно ж, означає кінець цього віку. Ми детально це розглядали. І далі там сказано, якщо це так, тоді що? Будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Інші переклади говорять, практикуйте самоконтроль і бережіть свій розум чистим, щоб ви могли молитись. Будьте розсудливі і стримані, щоб ви могли приділити час молитвам. Майте здорові судження і тверезий дух з метою молитви.
In to God.
Тобто суть у тому, щоб
Yeah. And don't let
Так.
залишатися налаштованими на Бога і не дозволяти собі налаштовуватися на світ.
yourself be tuned in to the world or tuned in. Actually, the, the, the word here means, uh, wine, being drunk on wine.
Точніше, як означає це слово «вино», впиватися вином.
So you don't want to be out there drunk someplace when God wants you to pray and needs you to pray.
Вам не потрібно впиватися в той час, коли Бог хоче, аби ви молилися, і коли йому потрібно, щоб ви молилися, у кінці всього часу, тобто в кінці всього, не часу.
And at the end of all uh, time, at, at the end of all things, it's not time. Time goes on another thousand years.
Час триватиме ще тисячу років.
Um, prayer and working with God is considered one of the most important things.
Молитва і співпраця з Богом вважається однією з найважливіших речей.
And then after that, he says, above all things, have fervent, King James says charity, it's love, among yourselves, for love shall cover the multitude of sins.
І після цього він говорить: передусім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. Коли я слухала, як Девід Вілкерсон проповідував на цю тему на Ютуб, на цьому він наголосив найбільше.
And when I listened to David Wilkerson do this, uh, on YouTube, this is the thing he stressed more than anything.
Він сказав: коли настає час кінця всього, передусім, що говорить Бог?
And he said, when it is the time of the end of all things, above everything else, what does God say?
Він не говорить запастися хорошою їжею,
He doesn't say, mm, get a nice food supply, uh, grow your own vegetable garden.
вирощувати власні овочі. Ці речі можна робити. Але він не говорить робити це передусім.
I mean, you might do some of these things, but that's not what he says above all else.
Передусім майте щиру, гарячу палку любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів.
Above all things have fervent, that means red hot love among yourselves, for love shall cover the multitude of sins.
Переклад Боже Слово, я прочитаю ще один. Мені подобається переклад Веймута.
Uh, God's word, um, well, I'm gonna read you.
Як ти говорила вчора.
I like the one, Weymouth, as you said yesterday.
Понад усе, продовжуйте палко любити один одного,
Above all, continue to love one another fervently, for love throws a veil over a multitude of faults.
бо любов накидає покривало на безліч провин.
Isn't that well said?
Правда гарно сказано?
And it doesn't mean that if you walk in love, you'll get a veil over your faults.
І це не означає, що коли ви будете ходити у любові, ваші провини будуть покриті.
Uh, if you walk in love, you'll, you'll have very few, few faults if you're <laughs> walking in total love.
Якщо ви ходите в любові, у вас буде дуже мало провин, якщо ви живете у повній
But what it
Так.
любові.
means is if you walk in love toward your fellow brethren,
Але це означає, якщо ви ходите в любові до своїх братів, ви покриваєте їхні гріхи.
uh, you'll veil their sins. You won't magnify their sins.
Ви не будете перебільшувати їхні гріхи.
You'll veil them. You'll cover it up.
Ви будете покривати їх.
You won't be, uh, you know, trying to release the latest gossip against the
Ви не будете розповсюджувати останні плітки про свого пастора. Ви будете дивитися на
Так.
pastor.
Бога і не будете такими критичними в своєму ставленні до інших.
You'll be, you'll be looking to God, and you'll be, you're not so critical of others.
І матері дуже добре знають, як це робити.
And a mother knows how to do this very well.
Знаєте, коли маленька дитина неслухняна, поводиться нечемно,
You know, your little child is acting up and, uh, just being a little naughty thing.
ви починаєте знаходити різні виправдання.
And so you start making all these excuses.
О, вона втомилася.
Oh, she's tired. She didn't get her nap.
Вона не спала сьогодні.
And he's hungry.
Або він голодний, я його не годувала.
I haven't fed him in a while, you know. And then as they grow up, we have a way of, uh, veiling their sins.
І коли вони виростають, ми вміємо покривати їхні гріхи.
Uh, but that's natural human love.
Але це звичайна людська любов.
And the kind of love we're talking about is agape, the God kind of love.
А та любов, про яку ми говоримо, це агапе, Божий вид любові.
And even the most unlovely of brethren.
Вона покриває навіть найбільш неприємних братів.
Thank God God right.
Дяка Богові, що Бог є таким.
Thank God he's that way.
Дяка Богові, що Він є таким.
We're thankful, aren't we? Wow.
Ми вдячні, чи не так?
Then we are to, above everything else, have fervent love one for another.
В такому випадку ми передусім повинні мати щиру любов один до одного.
Now, uh,
Це наша заповідь.
Так.
John, it is our commandment.
Зараз ми відкриємо тринадцятий розділ Євангелія від Івана, де Ісус звертається до учнів.
And, uh, we're gonna turn to John chapter thirteen.
And Jesus is talking here to the disciples.
Весь той час, поки він був на землі, він представляв царство євреям, видиме царство, яке вони могли прийняти і в яке могли увійти.
He has presented all the time he's been on the earth. He's been presenting a kingdom to the Jews, a visible kingdom that they could have accepted and walked into.
Вони цього не зробили.
They did not.
Як би там не було, вони відкинули це царство, і тепер він готується піти на хрест.
And so at um, whenever they have uh, rejected the kingdom, and he's ready now to go to the cross, and he turns and he begins to speak to his disciples new creation realities.
І тут він починає говорити своїм учням про реальності нового творіння. Це був невеликий проміжок часу між віками та епохами, і він збирається перейти до віку церкви.
This was a sliver of time between uh, ages and dispensations. And so he's gonna go over into the church age.
Вік церкви ще не настав, тому що він ще не пішов на хрест, але скоро має настати.
It's not the church age yet because he hasn't yet gone to the cross, but it's about to be.
Він готує їх.
Він готує їх до цього.
He's preparing them, and he's telling them, oh, in this new creation, in this new day, you're gonna have someone to help the Holy Ghost.
І він говорить їм, в цьому новому творінні, у цьому новому дні у вас буде той, хто допоможе вам – Дух Святий.
Хвала Богу.
It's better for you that I go, because if I don't go, the Paraclete, the Comforter, cannot come.
Для вас краще, щоб я пішов, сказав він, бо якщо я не піду, параклете, утішитель не зможе прийти.
And these, I, these are some of my favorite chapters in the Bible, are John fourteen, fifteen, and sixteen, which tell us that the Holy Spirit will guide us and He'll live inside us and wonderful things.
І чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий розділи Євангелія від Івана є моїми улюбленими розділами. В них розповідається, що Дух Святий буде провадити нас, Він житиме всередині нас та інші чудові речі.
But before he introduces all those new creation realities to them, he tells them, you're gonna get a new commandment.
Але перед тим, як розповісти їм про ці реальності нового творіння, він говорить їм: ви отримаєте нову заповідь.
And it is John fourteen, chapter thirty-four.
Це Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий вірш.
Uh, John fourteen, verse thirty-four. A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you, that you also love one another.
Нову заповідь я даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
By this shall all men know that you are my disciples, if you have love one to another.
По тому пізнають усі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою.
Now, they know all about commandments.
Вони знають все про заповіді, вони євреї.
They're Jews. They know about the six hundred thirteen commandments of the Old Testament.
Вони знають про шістсот тринадцять заповідей Старого Завіту. І вони знають, що їм було наказано любити.
And, uh, they know that, um, they have even been ordered to love.
Їм була дана заповідь любити.
They have been commanded to love.
Заповідь любити звучить у шостому розділі книги Повторення закону.
Uh, the commandment comes in Deuteronomy chapter six to them to love.
У книзі Повторення закону, шостому розділі, четвертому вірші сказано: «Слухай, Ізраїлю, Яхве, Бог наш, Господь один.
And Deuteronomy chapter six, verse four says, Hear, O Israel, Jehovah our God is one God.
І люби Яхве, Бога твого, усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю».
And you shall love Jehovah your God with all your heart, with all your soul, and with all your might. So they have been, this is a commandment, a commandment to them to love God with all their heart, maybe and all their soul and all their might.
Отже, це заповідь. Заповідь для них любити Бога всім своїм серцем, всією своєю душею і всією своєю силою. Це дуже важливі слова «Слухай, Ізраїлю».
Now, these were such important words.
Це слово «слухай» є наказом, і воно звучить як «шема».
Hear, O Israel. The way you say hear, it's a command word, and it's Shema.
Можливо, ви чули, як євреї говорять про шема.
Maybe you've heard the Jews talk about the Shema.
Вони так і називають це шема.
They call this the Shema.
Слухай, шема.
Hear, Shema.
Ця молитва називається шема.
So this is called the Shema.
Вони промовляють її щодня.
They say it every day. They say it all the time.
Вони промовляють її весь час.
If they're getting ready to die, they say the Shema.
Якщо вони готуються померти, вони промовляють шема.
Hear, O Israel, the Lord our God is one God.
Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один.
We shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might.
І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю.
Now, these are such important words that going on down in Deuteronomy six six, it says this. And these words which I command you this day shall be upon your heart.
Це дуже важливі слова, які продовжуються у шостому вірші шостого розділу.
You shall teach them diligently unto your children.
Там сказано: І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм.
You shall Shall talk of them when you sit in your house, and when you walk by the way, and when you lie down, and when you rise up.
І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш
And all the time.
Постійно.
That's all the time.
говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш.
And you shall bind them for a sign upon your hand, and they shall be for frontlets between your eyes, and you shall write them upon the doorposts of your house and upon your gates.
І прив'яжеш їх. Це постійно повторюється. І прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очами твоїми.
Now, this is thirty-five hundred years ago, and the Jews could write.
І напишеш їх на обічних одвірках дому свого і на брамах своїх.
Very intelligent people, literate people.
Це писалося три з половиною тисячі років тому, і євреї в той час могли писати.
So he tells them this words, these, the Shema.
Це були дуже розумні, освічені люди.
You write this your forehead, your arm, and, and you keep it near your heart, and you, and you write it on your doorpost.
Він говорить їм ці слова, цю шема. Напишеш це на своєму чолі, на своїй руці, будеш тримати це біля свого серця, напишеш це на своїх одвірках.
So if you ever see, you go into a Jewish home, or you go into Jerusalem, you come in the gates of the city, you go in any store, you're gonna see up there on the doorpost a little thing called a mezuzah.
І якщо входите у будинок єврея, або якщо ви приїдете в Єрусалим і увійдете у брами міста, або увійдете в будь-який магазин, то побачите на одвірках невелику річ, яка називається мезуза.
We call it a mezuzah.
Ми називаємо це мезузою.
Actually, that's the word for doorpost.
По суті, це слово означає одвірки.
And what they do, they get the scribe to write the Shema.
Що вони роблять? Вони просять писаря написати шема.
A scribe has to do it.
Це повинен робити писар.
So he writes a little scroll with Deuteronomy four and five.
Він пише невеликий сувій з цитатою з книги повторення закону шість чотири п'ять. Шема Ізраїль.
Shema Israel, the Lord your God is one God.
Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю.
And you shall love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your might. That's what's written in every one of those little mezuzahs that you see.
Це написано у кожній з тих маленьких мезуз, які ви
Справді?
And so they put it, like he said, on the doorpost.
бачите. І вони прикріплюють їх, як і сказав Бог, на одвірках.
They also put it in what are called phylacteries.
Вони також вкладають їх у коробочки, що називаються філактеріями.
Uh, they put it in little, they write a little scroll, they put it in a little case, and then that case, uh, you'll see them when they pray,
Вони записуються на невеликому сувої, вкладають його в маленьку коробочку, і ви бачите цю коробочку, коли вони моляться. Вони прикріпляють її
Так.
they'll have it up there on their foreheads.
до свого чола.
That's because he told them to put it on their forehead.
Це тому, що він сказав їм прив'язати її собі на чоло.
And then he told them to put it on your hand, and they put it, uh, on their hand, and they wrap it a certain way on the side and, and follow the veins that would go to your heart.
Крім цього, він сказав їм прив'язати її до руки, і вони прив'язують її до руки, а потім обгортають збоку таким чином, щоб вона була прив'язана до вени, яка йде до вашого серця.
So that
Ось що в них міститься. Вони
Дивовижно.
that's what's in those. That's what's in those.
слухняні Богові у тому, що він сказав їм.
They, they, they obeyed God in what he told them to do.
І ця заповідь була дана їм у тому завіті, який ми називаємо старим, у тому завіті, в якому жили вони.
Now, this is a commandment under what we call the Old Covenant, the covenant that they walked under.
А Ісус сказав: «Я дам вам нову заповідь». І що в ній нового?
Now, Jesus said, I'm gonna give you a new commandment.
Розгляньмо її. тридцять четвертий вірш. Нову заповідь даю вам.
Well, what's new about it?
Ось ця нова заповідь.
Let's look at it. Verse thirty-four.
До речі, це єдина заповідь, яку він дав тілу Христа.
A new commandment I give unto you. Here's the new commandment. That, in fact, it's the only commandment that he gave to the body of Christ.
Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
That you love one another as I have loved you, that you also have, that you also love one another.
Це не нагадує тобі наше основне місце писання. Передусім майте щиру любов один до одного.
Now, doesn't that remind you of our key verse?
Отже, тут він наказує їм любити один одного і додає до цього вірша нову умову.
Above everything else, have fervent love for one another. So here he's commanding them to have, to love one another, and it's got a new part to it.
Як я полюбив вас.
As I have loved you.
Як я полюбив вас.
Це важливо.
As I have loved you. He's loved them.
Він полюбив їх.
He's already demonstrated and walked with them every day, the God kind of love.
І він виявив їм цю Божу любов, жив у ній щодня.
But now he's gonna go to the cross, and he's going to fix it so that they can do this.
Але тепер він іде на хрест, і він подбає про те, щоб і ми могли любити так.
You couldn't do this before.
Ви не могли любити так раніше.
This can only be done with a new creation.
Це може робити лише нове творіння.
Так, так.
Only a new creation, because he's going to shed his blood so that the Holy Spirit can come.
Тільки нове творіння, тому що він збирається пролити свою кров, щоб міг прийти Дух Святий.
Хвала Богу.
And then the Holy Spirit's going to shed a abroad in your heart by the Holy Spirit the God kind of love that will help you love each other as he loved us.
Після цього Дух Святий виллє у ваше серце Божий вид любові, який допоможе вам любити один одного, як Він полюбив вас.
Божий вид любові.
The God kind of love. God is love.
Божий вид любові.
And the new creation, he is, she is born again uh, of love.
Бог є любов. І нове творіння, він і вона, народжені від любові.
First John four and eight, God is love.
Перше Івана чотири вісім. Бог є любов.
So it's only a new creation
Отже, тільки нове творіння
Так.
that can do this kind of love.
може любити цією любов'ю.
And then that way we're gonna, they're gonna know us.
І саме таким чином вони впізнають нас.
Uh, we really should pay attention.
Ми повинні бути уважними до цього.
They're gonna know
Саме так.
Вони пізнають, що ви християни, по вашій
you're Christians
З того, як ви любите один
любові.
by your love.
одного.
Як ви любите один одного.
Now, how does Satan try to fight this?
Як сатана намагається боротися з цим?
Because he's fighting. We said yesterday he's fighting God's plan.
Тому що він бореться.
Fighting God's plan to bring the Jews home.
Вчора ми говорили, що він бореться проти Божого плану, бореться проти Божого плану повернути євреїв додому.
He's fighting God's plan to, to, for us to love fervent love toward one another.
Він бореться проти Божого плану, щоб ми палко любили один одного.
Fighting. And so we can we can be smarter than he is, and we can win this battle and move on over into the glory and the power.
Він бореться з цим. І ми можемо бути розумнішими від нього. І ми можемо виграти у цій битві і
Амінь.
Uh, Second Corinthians five seventeen.
йти далі у славі та силі. Друге послання до Коринтян п'ять сімнадцять.
Now, the Bible says there are three groups of people that Scripture can be addressed to.
Біблія говорить, що є три групи людей, до яких може звертатися Писання.
The Jews, this is uh, the Jews, the nations, and the church.
Це євреї, народи і церква. Про це сказано у першому посланні до Коринтян десять тридцять два.
That's First Corinthians ten thirty-two. The Jews, the nations, it says Gentiles there, it means nations, and the church.
Юдеї, народи, або, як сказано тут, погани, язичники, що означає народи, і церква.
In the Old Covenant, there were only two, the Jews and the Gentiles.
У Старому Завіті було лише дві групи людей – євреї і язичники.
There were all the nations, Genesis chapter ten, who got off the boat, the sons of Noah, seventy nations were formed.
Це були всі ті народи, які утворилися від синів Ноя. Книга Буття, десятий розділ, що вийшли з човна. З них утворилися сімдесят народів.
They rebelled the Babylonian tower, and then God separated the Jews as a nation unto himself.
Вони виявили непослух біля Вавилонської вежі. І тоді Бог відокремив євреїв, як народ для себе.
So in the Old Covenant, Old Testament, you're only gonna read about the Jews and the nations.
Отже, у Старому Завіті ви прочитаєте лише про євреїв і народи.
There was a, there was a mystery, it was hidden throughout ages and generations, but it was revealed in the New.
Церква була таємницею, захованою у віках і поколіннях, але відкритою у Новому Завіті. І в Новому Завіті будь-який єврей, будь-який язичник,
And in the New Covenant, then any Jew, any Gentile, Ephesians two, can be born again, and they come into this mystical creature, the body of Christ.
другий розділ послання до Ефесян, може народитися згори і увійти в це містичне творіння – тіло Христа.
He's the head and we're the body.
Христос – голова, а ми – тіло.
And to get into this mystical, glorified creature, we got talking about this down at Brother Copeland's the other night, and he got said, we don't even, he was talking about how we, we barely grasped who we are.
І для того, щоб потрапити у це містичне, прославлене створіння, нещодавно ми говорили про це вдома у брата Коупленда, і він розповідав про те, що в той час ми ледве могли зрозуміти, хто ми.
And, and he was saying there will never be anything else like us.
Він сказав, більше ніколи не існуватиме нікого подібного до нас.
And that's what's about to happen. The door to the church age is about to close.
І це скоро повинно статися.
But it doesn't mean things are gonna be over.
Двері у вік церкви незабаром зачиняться, але це не означає, що всьому прийде кінець.
It's gonna go on over for the Bible says ages and ages and ages and ages and ages.
Це триватиме, як говорить Біблія, віки, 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 віки і віки.
And um, Ephesians three says that we will be giving God glory throughout all the ages to come.
І в третьому розділі послання до Ефесян сказано, що ми будемо віддавати Богові славу
Алілуя.
It also says that in Ephesians two.
усі роди на віки вічні.
Awesome.
Це також сказано у другому посланні до Ефесян.
Дивовижно.
So it's only this new creation that can operate in this kind of love.
Чудово! І тільки це нове творіння може діяти у такій любові. І вони можуть робити це з єдиної причини.
And the only reason they can is that they're reborn and they are a new creation.
Вони переродилися, і тепер вони нове творіння.
Second Corinthians five seventeen says, Wherefore, if any man is in Christ, he is a new creation.
А в другому посланні до Коринтян п'ять сімнадцять сказано: «Тому-то, хто в Христі, той нове творіння. Старе минуло, а нове настало».
Old things are passed away.
Коли ви народжені згори, коли я народжена згори,
Behold, they are become new. When you're
Амінь.
коли ми віримо Богові в нашому серці, що Бог воскресив Ісуса з мертвих,
born again, when I'm born again, when we, we believe God in our heart that God
Нове творіння.
і ми просимо Його бути нашим Господом,
raised Jesus from the dead, and we ask him to be our Lord, then at that moment, the Holy Ghost kills you.
тоді у ту ж мить Дух Святий умертвляє вашу гріховну плоть.
He kills the old man. The old man dies.
Він умертвляє колишню людину.
He's not there to be dealt with every day.
Стара людина помирає.
Your flesh is there to be dealt with.
З нею не потрібно боротися
Так.
But you, the real you, live inside this body.
щодня. Ваша плоть залишається, і з нею потрібно боротися щодня.
That's right.
Але ви, справжній ви,
Так.
You, the real man.
живете всередині цього тіла.
The Bible talks about uh, man being three parts.
Ви справжня людина. Біблія говорить, що людина складається з трьох частин.
And I like this scripture, First Thessalonians five twenty-three.
І мені подобається це місце писання, перше послання до Солунян п'ять двадцять три.
The very God of peace sanctify you wholly.
«Сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті.
And I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ.
Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочними до приходу Господа нашого Ісуса Христа».
Man is three parts.
Хвала Богу.
Людина має три складові, але справжня людина – це внутрішній чоловік.
But the real man is the man on the inside. You can't see me.
Ви не можете бачити мене, ви не можете бачити Глорію, ви можете лише бачити той будинок, у якому ми
You only can see the houses that we live
Наші
живемо.
Uh-huh.
намети.
Our tents.
Так, наші намети. Ми визираємо з цих вікон.
Looking out these windows here. Somebody has called the eyes the windows to the soul.
Хтось назвав очі вікнами душі.
It's really the windows to the spirit.
Насправді це вікна духа. Отже, щоб не вдаватися в докладне вчення, людина – то дух.
So to just, without doing a great deal on teaching on this, man is a spirit.
Вона має душу, розум, волю та емоції.
He has a soul, mind, will, and emotions, and he lives in a body.
І вона живе в тілі.
That's right.
Так.
Now, Romans seven twenty-two says, I delight in the law of God after the inward man.
І в посланні до Римлян сім двадцять два сказано: «За внутрішнім чоловіком знаходжу насолоду в законі Божому».
There's an inward man.
Є внутрішній чоловік.
Second Corinthians four sixteen.
Друге послання до Коринтян чотири шістнадцять.
For which cause we faint not, though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day.
«Тому не занепадаємо духом, хоча зовнішній наш чоловік і тліє. Зате внутрішній з дня на день оновлюється. Зовнішня людина старіє.
The outward man is getting older.
Однак внутрішня людина – це зовсім молоде створіння.
The inward man, however, is just a young little creature, and she's a creation, and she's
Я говорю про себе, свою внутрішню людину.
І як сказав Сміт Віглсворт, щодня ми повинні досягати більшого успіху, ніж попереднього. Отже, ми оновлюємося з дня на день.
Амінь.
Ми не старіємо, ми стаємо кращими.
Алілуя! Ми стаємо новішими.
Так. перше Петра три чотири. Потаємна людина серця в нетлінній красі лагідного і спокійного духа,
Ornament of a meek and quiet spirit, is in the sight of God
що дорогоцінне перед Богом.
Алілуя.
Отже, існує внутрішня людина. І саме ця внутрішня людина народжується згори, і все стає новим. Коли ви народжуєтеся згори, якщо ви були лисими до того, ви будете лисими і після того. Якщо у вас були блакитні очі до того, у вас будуть блакитні очі і після того, як ви народитеся згори. Новим стає все усередині.
Так.
Ви народжені від нетлінного насіння. Бог ваш батько, і Бог є любов. Він є життя, і ви народжені згори від любові.
Алілуя.
І від життя, життя вічного.
Хвала Богу.
І Дух Святий, який може прийти після того, як Ісус пролив свою кров і очистив нас, робить тоді цю чудову річ, про яку нам сказано у посланні до Римлян п'ять п'ять.
Romans
Послання до Римлян, п'ятий розділ, п'ятий вірш.
the love
Божа любов
Алілуя.
вилилась у наші серця Духом Святим, даним нам.
by the Holy Spirit, which is given unto us. The God
Божий вид любові.
the, when Jesus
Коли Ісус сказав: «Вам потрібно любити один одного так, як я полюбив вас»,
life for them. You only can
Він пожертвував за них своїм життям.
Це правда?
Ви можете зробити це тільки маючи Божий вид любові.
only way they
Ви не можете зробити цього, маючи природну любов людини і маючи Божу любов, яка вилилася в їхні серця. Вони дозволяли цій любові домінувати над їхнім єством.
dominate their
Є люди, які мають любов Божу, що вилилася в їхні серця, але їхній дух не керує ними.
their flesh pulls it captive.
Ними керує їхня плоть, і вона тримає дух в полоні, так як це зробив чоловік, що закопав талант у землю.
Так.
Остання проповідь брата Хейгіна, яку я чула, він відійшов до Господа у дві тисячі третьому році.
I heard him preach was
Востаннє я чула, як він проповідує на наметовому служінні третього серпня дві тисячі третього року. Це було в серпні. Він відійшов у вересні.
and he preached
І він проповідував на тему «Що ви зробили з любов'ю?».
and the whole
Основою його проповіді було те, що Господь дав вам цю любов у ваше серце. Що ви зробили з нею?
Чи ви пустили її в оборот, щоб набути відсотки? Чи ви заховали її в себе всередині, наче закопали в землю в серветці? Так, що ніхто й сказати не може, що ви народжені згори. Ви такі незадоволені, такі критичні. Отже, у цій останній проповіді, яку я чула від нього, мені здається, це була остання проповідь, яку він виголосив перед великою аудиторією. Що ви зробили з Божою любов'ю? Що ви зробили з любов'ю?
Яка вилилась у ваші серця Духом Святим.
Ось що ви можете, якщо ви дозволяєте цій любові керувати вами. Ви можете діяти у вірі дуже сильно. Віра діє любов'ю. Віра діє любов'ю.
Любов'ю.
І я зачитаю вам те, що брат Хейгін сказав у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, у лютому. Його син Кен надрукував це нещодавно.
And Ken, his son, put this out recently. Now think of Brother Hagin, nineteen sixty-four, and think of the power of faith.
Згадайте брата Хейгіна у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому. Згадай силу віри.
I want to encourage you to strive toward the goal of living completely, one hundred percent in the realm of faith.
Я хочу закликати вас прагнути жити повністю, на всі сто відсотків, у сфері віри.
If Christ were standing
Хвала Богу.
Якби Христос став перед вами особисто, я вірю, що Він сказав би вам так.
before you in person, I believe he would say this to you. Yes, my child, I have already given all things into your hand if you will believe.
Так, дитино моя, я все віддав у твої руки, якщо ти повіриш.
There is no good thing withheld from them who walk uprightly before me.
Він не відмовляє жодного добра тим, хто в невинності ходить. Так, я переставлю гори, щоб втілити те, про що ти так палко вірив.
Yes, I will move mountains to bring to pass that which you fervently believe for. Yes,
Хвала Богу.
Так, гори переставляються вірою.
mountains are removed by faith. So if you will not doubt in your heart and will leave no reservations in your mind, but will say in your mind and believe it implicitly in your heart that God cannot lie, he will not fail to do all that he has said he will do.
Тож, якщо ти не будеш сумніватися у своєму серці і не залишатимеш місця для застереження у своєму розумі, але будеш говорити це у своєму розумі і віритимеш беззастережно у своєму серці, що Бог не може сказати
Believe it in your heart, profess it
Хвала тобі,
неправди,
with your mouth,
Ісусе.
Він обов'язково виконає все те, що пообіцяв.
and say it to the adversary. Claim the words of the living God as yours, and the adversary has to flee when you speak the word of life.
Вірте цьому в своєму серці, сповідуйте це своїми устами і говоріть про це своєму противнику.
For what God has ordained, it shall come to pass.
Промовляйте слова живого Бога, як свої, і противнику
Do not be fearful.
Амінь.
доведеться втекти, коли ви
Trust in the God of the
Ми не
проголошуєте слова
universe and
боїмося.
життя. Бо що Бог постановив, те збудеться.
allow him to work out his eternal purpose in your own life.
Не бійтеся.
Praise.
Хвала Богу.
Вірте Богові Всесвіту і дозвольте йому втілити його вічну мету у вашому житті.
That's faith. He'll move, he'll move mountains.
Це і є віра. Він переставить гори, але це повинно діяти в любові.
It has to work in love. Faith
Віра
Віра діє любов'ю.
works by love.
діє любов'ю. Послання до Галатів.
Слава Богу. Алілуя. Ми з Біллі зараз повернемось.
Наші матеріали допоможуть вам у цьому житті віри і любові. Ми пропонуємо вам книгу Кеннета Коупленда «Партнерський пакет», а також пакет зцілення. Не забувайте про те, що любов є вашою дорогою до перемоги. За допомогою цих матеріалів та інших книг ви зможете далеко зайти у своєму ходінні в любові. Для цього потрібно діяти згідно з тим, що прочитаєте тут. Любов є формулою, що забезпечує від поразки. Віра діє любов'ю.
Це правда.
Якщо у вас немає любові, ваша віра не працюватиме так, як слід. Це такий висновок.
Складіть список.
Якщо ви не приймаєте від Бога, як на вашу думку ви могли би приймати, я би перевірила передусім, чи ходжу я в любові. Ми пропонуємо вам замовити ці матеріали, і коли ви їх отримаєте, читайте їх. Знаходьте місця писання, живіться ними. І в нас також є для вас подарунок. Це книга Кеннета «Любов ніколи не зазнає поразки». Ми хочемо її запропонувати вам абсолютно безкоштовно. Замовте її за інформацією, яку бачите на екрані. Дуже важливо зростати у любові. Ми з Біллі зараз помолимось за вас. За ваше зцілення, за ваше просвітлення. Нам усім потрібно бути просвітленими більше і більше. Отче, ми молимося за кожну людину.
Хвала Богу.
Я забороняю хворобам і недугам. Я наказую їм, будьте зцілені від верхівки голови до самісіньких п'ят. І що ще більш важливо, я молюся, щоб Божа любов стала відкриттям для кожного з нас. Все більше, більше і більше. Ми будемо ходити в любові Божій.
Амінь.
Ми віддамо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса.
Амінь.
Алілуя! Більш детальну інформацію про наше служіння ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті. Ми з Біллі побачимось з вами завтра. Ми підведемо підсумок нашому вченню, але є стільки ще всього, чого ми не встигли розглянути, тож вам доведеться пізнавати це самостійно зі Слова Божого. Це Глорія Коупленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Алілуя!
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться «Переможний голос віруючого» з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Якщо ви будете вірити цьому у своєму серці і будете говорити це своїми устами, тоді ваша внутрішня людина керуватиме вами.